Бажаю здоров'я, шановні українці. Насамперед хочу подякувати нашим бійцям повітряних сил Українській ППО, яка сьогодні успішно відбила чергову російську атаку. Збито 54 ракети, 11 ударних дронів. Відзначились наші воїни по всій Україні. Дякую усім нашим повітряним командуванням: Центр, Південь, Схід і Захід. А особливо ми всі з вами вдячні воїнам 96-ї Київської. 160-ї одеської, 208 ї херсонської зенітних ракетних бригад, чиї результати сьогодні найбільші. На жаль, маємо кілька влучань. Наші енергетики, ремонтні бригади протягом дня роблять усе, щоб українці, якнайменше, відчули наслідки удару терористів. І я дякую усім, хто працює заради відновлення постачання енергії. Станом на цей вечір відключення електрики є у більшості областей України. Особливо складно на Київщині та у столиці, на Львівщині, в Одесі, в області, в Херсонії області, на Вінниччині і в Закарпатті. Але це не порівняти з тим, що могло би бути, якби не наші героїчні зенітники і ППО. З кожним таким ракетним ударом Росія лише глибше заганяє себе в глухий кут. Ракет у них стає все менше, натомість статус. Найбільшого терориста у світі ще довго матиме наслідки для Росії та її громадян. І кожна ракета тільки закріплює, що все це має завершитись трибуналом. Саме так і буде. І попри всі удари, щодня держава працює, офіс, кабмін, всі працюють. Зокрема, у мене сьогодні були дві великі наради: економічна, оборонна. Працюємо, щоб у наших захисників було більше можливостей, більше зброї, більше дронів. Ситуація на передовій за добу без суттєвих змін. Найбільш гостра Бахмут Солидар. Вся лінія на Донеччині. Ворог не відмовився від божевільної ідеї захопити Донеччину. Тепер вони ставлять собі завдання під новий рік. Я дякую всім нашим хлопцям, які котрий вже місяць доводять окупантам. Що це ми будемо ставити і досягати цілей на своїй землі. Дякую усім, хто захищає український Донбас, усім, хто захищає нашу Харківщину, усім, хто тримає наш південь, хто захищає наш кордон. І, до речі, дякую тим прикордонникам, які разом з усіма силами оборони б'ють ворога на фронті. Дякую бійцям Білгород Дністровського і Мукачевського Прикордонних загонів. Дорогі українці, залишилось два дні цього року. Можливо, ворог, можливо, ще раз спробує зробити так, щоб новий рік ми зустрічали у темряві. Можливо, окупанти планують черговими ударами по наших містах змусити нас страждати. Але що б там не планували вони, ми знаємо про себе одне: ми вистоїмо обов'язково виженемо їх. Без сумнівів. І вони не стимуть покарання за цю страшну війну. Максимально. Я дякую усім, хто захищає нашу державу. Дякую усім, хто воює за нашу незалежність. Слава Україні!